Військовослужбовець на псевдомультик показує, як заміновують територію поблизу українсько-білоруського кордону.
Противотанкову міну підготовка йде. Потрібно спочатку, щоб її встановити, підготувати під неї місце. Знімається верхній слой. Її потім можна було замаскувати під весом триста кілограмів і більше.
Андрій, так звуть бійця, зараз служить гранатометником в роті вогневої підтримки. Він учасник АТО, в мирному житті телерадіомеханік. Завжди цікавився зброєю, має колекцію ножів. Їх вже назбирав дві сотні. Вдома, говорить, його з перемогою чекає мама, тож до оборони Волині готовий.
Хай приходять, ждемо ми їх. Подарочки подаримо. З чистою улибкою наша границя забезпечена.
Робота сапера небезпечна, та її боятися не потрібно. Ділиться багаторічним досвідом військовослужбовець, якого у підрозділі, де служить, називають «чорний».
Не думати про те, що страшно. Треба знати, чим ти користуєшся, знати, як воно себе поводить. Для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися.
Розповідати про себе не хоче, як і показувати обличчя. Каже, зараз роботи має багато. На питання, у чому перевага українських військових, відповідає.
В нашій стійкості. Саме головне.
Протяжність україно-білоруського кордону в межах Волині – двісті сімнадцять кілометрів. Аби завадити ворогу, військові облаштовують систему мінно-вибухових загороджень, розповідає пресофіцер сотої окремої бригади тероборони Волині Сергій Хомінський. Каже, місцевих жителів просять бути вкрай обережними.
Аби зробити північні державні рубежі України ще захищенішими і ще неприступнішими, інженерно-саперними підрозділами нашої бригади вздовж кордону з Республікою Білорусь облаштовано систему мінно-вибухових загороджень. Тому звертаємося до жителів Волинської області бути вкрай відповідальними і вкрай обережними при відвідуванні п'ятикілометрової смуги вздовж усього українсько-білоруського кордону. Насамперед це стосується власників авто, мото, велотранспорту, також власників гужових підвід, не користуватися польовими та лісовими дорогами, не з'їжджати на узбіччя доріг.
До населених пунктів, розташованих у п'ятикілометровій зоні україно-білоруського кордону, пресофіцер радить діставатися лише головними дорогами.